Як працювалося, сусідко?
Персональний танець на п'ятий столик. Тільки не трися в нього, він смердить тухлими яйцями і замість руки гак.
Ти не сусід, ти план продаєш.
У мене в Мексиці є крапалик непоганої травички. Привезеш її до кінця тижня, і я дам тобі 100 тисяч доларів.
А це що за фігня?
Мій домашній кит. У мене дофіга бабла.
Тебе труситимуть на кордоні. Раджу замаскуватись.
Як Бейн у Бетмені, типу такого. Не треба тут нишпорити, у нас наркоти немає. Хочеш 10 штук заробити?
Це ж наркотрафік.
Не наркотрафік, а контрабанда. Їхати через кордон самому – до побачення. А от сімейних – вітаю! Ніхто не перевіряє. Побудеш моєю дружиною. Я вже найняв одного придурка і пришиблену дівку. Кенні, це твоя сестра. Ми маємо замаскуватись під типову американську сім'ю.
У вас чудова сім'я.
Дякую вам, дякую. Ми Міллери, кохана.
Яйця відірву.
Вибач. Ола, я приїхав забрати крапалик травички. Тут є не крапалик. Тут стільки цієї трави, що можна накурити всю Каліфорнію.
Це що, так треба?
Можете заночувати в таборі Фіцджеральдів.
Коли живеш у шлюбі так довго, як ми, то часом хочеться гостренького.
Я ще ніколи не спала з жінкою.
Я не проти, друзі мої.
Ну, посвінгуємо.
Ні, так.
Почнемо.
I touch you if you touch me. Hey, little lady, don't you say maybe. Even I could leave right now.
У вас дуже класна сім'я.
Це що, ракета?
Це огірок? Бейсбольна битка?
Вони неординарні.
Це великий пеніс?
Це скейтборд.
Скейтборд, так.
Точно.
Добрячий скейтборд. Ми обікрали дуже серйозного драгділера.
І помрете, як одна сім'я.
Але ми не справжня сім'я.
Моя дружина дешева стриптизерка.
Добре, доведи.
Let's get naked, shake your money maker, baby. I'ma show you how to.
Май совість, це твоя мати. Та що за фігня?
Мене вкусив павук! Твою макітру, як же ж боляче!
О, боже, ану покажи.
Господи, не покажу!
Будь мужиком, скинь трухани.
Ми всі бачили члени.
Так, ми всі.
Що там, я не дивлюсь?
Буряк мені вдишло.
Та нормально.
Що? Ти глянь.
Ні, мені не цікаво.
Що, зовсім біда?
Кенні в порядку.